От наближаючись до двадцять четвертого лютого, ми всі в ці лютневі дні, наша свідомість буде підкидати нам флешбеки з минулорічних подій і спогадів про останні дні перед вторгненням і про, власне, перші дні отієї самої російської навали. З нами на зв'язку зараз Ярослав Федоренко, директор фірмової мережі «Київхліб». Пане Ярославе, вітаю.
Доброго дня, доброго дня всім, добрий вечір вже. Добрий вечір. Дійсно, швидко час минає. Вже рік пройшов з початку вторгнення. І пригадуючи ті події, як це починалося, можу сказати, що ну, спочатку перший день було повне нерозуміння, що відбувається, тому що навіть ті люди, які казали, що вони знали, чекали і нічого дивного не не трапилось для них, ну, вони десь лукавили, напевно, тому що ніхто не міг уявити, що це трапиться. Да? Наш в лапках брат е, зробить такий крок, незрозумілий і, напевно, фатальний для нього.
Пане Ярославе, я тут у вас просто хочу от одразу конкретно щодо хліба запитати. Знаєте, у мене дуже чітке, чіткі спогади про той час, про те, що от буквально двадцять четвертого, двадцять п'ятого хліб зник. Очевидно, що люди його е, почали швиденько розкуповувати. <clears throat> Ну і взагалі всі були розгублені так чи інакше. Але вже буквально двадцять шостого числа він знову з'явився. І е, тут я от хотіла розпитати, як вас, вам особисто, е, ну, вашим колегам е, по цеху, по галузі загалом <clears throat> вдалося от мобілізуватися в той дуже-дуже драматичний, страшний момент?
Да, дивіться, дійсно, цей хліб, він був присутній на полицях, він був, він просто був дуже швидко розкуплений, і як всі інші, всі інші продукти, не тільки хліб, всі продукти були там за годину, за дві години, напевно, там перші двадцять четвертого лютого вони були розкуплені.
Угу.
І після цього нам вдалося, ну, я навіть не знаю, чесно кажучи, за рахунок чого, але всі, нікого не потрібно було вмовляти, всі люди якби сплотилися навколо єдиної цілі, і, ну, дійсно були такі люди, які поїхали, да? Але це не невелика кількість, всі інші, хто залишився, вони розуміли, що на їх плечах, ну, забезпечення, стратегічне забезпечення міста, тому ми не зупинили виробництво жодного дня, кожен день підприємство працювало.
Ми виробляли продукцію, продавали. Дуже був перші дні ажіотажний такий всплеск. Потім він якось від дня до дня змінювався. Але що хочу сказати, що дійсно оці перші тижні, напевно, вони були найважчі, тому що, ну, не було такого запасу продукції, не було запасу, я маю на увазі, сировини для виготовлення продукції. Але всі максимально знайшли, всі максимально згуртувалися і знайшли, де цю продукцію можна взяти, де можна швидесенько поповнити запаси. І ми дійсно не зупинили виробництво. І, чесно кажучи, це завдяки людям, які в нас працюють, і завдяки, я так розумію, на всіх підприємствах України така ж сама ситуація, як в нас була. Тобто частина поїхала, а ті, хто залишилися, вони просто працювали там днями, там три дні потрібно працювати без е, того, щоб їхати додому, ночували в бомбосховищах, значить, потрібно працювати. Тобто, ну, чесно, ми нікого не вмовляли, воно само відбувалося якось, е, ну, природньо. Єдине, що була проблема дійсно з комунікацією, тому що е, там десь зв'язок, в офісі е, не можна було знаходитись, ну, були в нас свої, свої бункери. Е, після закінчення війни можу розповісти багато цікавих історій, поки зарано. А так можу сказати, що дійсно люди, ну, комунікація дещо втратилась і не було, ну, організація процесу, вона вимагала більше зусиль від керівництва, так? Тому, ну, працювали там по двадцять годин, десь перший місяць, перший місяць працювали по двадцять годин, спали, їли і працювали. Але, чесно кажучи, не було втоми. Ну, от чесно скажу, тому що був адреналін і було, знаєте, коли ти бачиш кожного дня, там приїжджають волонтери, ми їх загружаємо безкоштовно, приїжджають там Зе Се У, хлопці якісь з тероборони.
Був адреналін.
Ми ж дуже багато видали, там півтори тисячі тонн хліба, ну це дуже велика кількість безкоштовно, да? І коли ти бачиш просто, що, ну, ти робиш щось корисне і відчуваєш, що якщо ти, ну, будеш це робити, це допоможе. І ти від плодів своєї праці ти отримуєш задоволення. Тобто в тебе немає часу там дивитися там погані новини, там спостерігати, що там відбувається. В тебе просто є конкретна задача, що хліб повинен бути в місті. І ти робиш все, і люди на підприємствах роблять все, там директори заводів роблять все, щоб цей хліб був в місті. Хто відповідає за виробництво, хто відповідає за збут, хто відповідає за те, щоб видати безкоштовно, там, це ж також процес логістичний, щоб люди могли приїхати, одні машини загружаються, інші приїжджають з волонтерами.
Е, Там ці, цілі корки е, були на підприємстві, щоб е, роз'єднати ці потоки машин.
Угу.
Е, Але психологічно, психологічно, незважаючи на те, що працювали, повторююсь, дуже багато, психологічно в тебе максимально, напевно, психіка е, була вільна і спокійна, тому що ти кожен день бачиш плоди праці.
Ну, власне, от так ми і тримаємося весь цей рік і будемо триматися стільки, скільки буде необхідно до нашої перемоги. А, власне, дякуємо вам а, і всім тим, хто так само а, встояв тоді, стоїть далі і рухає нашу перемогу кожен на своєму місці. Ярослав Федоренко, директор фірмової мережі «Київхліб», з нами був на зв'язку у марафоні «Незламна країна».